Люди, які вирішують проблеми, це судді, люди, які приймають цю проблему, це військовослужбовці. Всі, всі тут і люди, які намагаються щось зробити, це військовослужбовці військ... органів військового управління, зібралися сьогодні і констатують про те, що, на жаль, немає політичної волі, але є потреба.
Нещодавно журналісти Штаб Інфо були присутні на другій платформі «Конституційні студії», де була порушена проблема військової юстиції. Подивитись повну версію ви можете за посиланням у описі та підказці на відео. Думки учасників розділились, але всі погодились, що потрібні великі зміни у системі, бо це напряму впливає на хід війни. Наші кореспонденти вирішили запитати у самих військових, чи працює ця система для них.
Нет. Вообще не чувствую. У меня даже документы не могут сделать.
Да, тут насчет цього, да. Тут дуже великі, е, багато загосток е, іменно по, по поводу цього. Тому що відпустки на толком не, не надають. Е, з цими оформленнями тим документів теж затягують. Ну, велике це реформування треба по-любому.
Ну, як вам сказати, у мене, слава Богу, так є відносини нормальні з командуванням. У мене все, по крайній мірі, так більш-менш, ну, це не у всіх. Є якісь питання, є проблеми. Ну, ці проблеми можна вирішити. Це поступово буде. Я думаю, що це зразу це не буде так, знаєте, якби зараз, я вам так скажу.
Я просто не стикався з сильно глобальними питаннями, тобто е, немає у мене скарг особливо до свого командування чи загального командування, такого, щоб там були якісь критичні у нас суперечки, так що, да, я, в принципі, в принципі, нормально.
Види стягнень, які можуть бути застосовані до засуджених до тримання в дисциплінарному батальйоні, подивіться, там є десять гауптвахта, арешт на гауптвахті до десяти діб. Я вважаю, що від цього треба уходити. Розумієте? Це, ну, це не, не збігається з концепцією правової держави.
Реформа військової юстиції – це не лише дискусія серед експертів, а й питання, що напряму стосується кожного військового.
сімдесят відсотків людей в судах ніколи не служили і служити не будуть в армії. Вони можуть е, зрозуміти, що таке нестатутні відносини, невиконання наказу, е, самовільне залишення військової частини. Чому? Да? Можуть? Ні. Ну так а що ми хочемо зробити?
Высший милитарный э, суд Сполучених Штатів, он суто цивільний.
Це касаційна інстанція, суто цивільна.
Чи потрібна реформа військової юстиції? Чи потрібно, щоб суддя був військовим?
Я думаю, що він повинен бути військовим, щоб він знав свою справу.
Повинен був бути військовий, тому що ну, це ж не гражданська людина, а військовий, значить військова, і суддя має бути військовий.
Щоб розбиратися. Є посади, які повинні займати цивільні, просто враховувати факт тому, що не завжди солдат у всьому винен, і тому в числі командир також. Не можна все сипати на одних. Якщо дивитися по закону, то хай буде хто, хто, хто буде, той буде. Ну, але обов'язково військового я не бачу в цім потреби.
Не обов'язково. Тобто, взагалі, об- обикновенний суд, установа.
В проєкті закону про військову поліцію закладено саме в основних засадах діяльності захист прав військовослужбовців. Ми свідомо розуміємо, що сьогодні цим будуть займатися ті самі люди, які і працювали і вчора, і сьогодні. Але вже на рівні навіть концептуальних положень закону, які туди закладаються як основна засада, це принципова відмінність. І ми вважаємо, що це буде першим кроком, який буде зрушувати цей механізм саме в цьому напрямку. Коли людина буде розуміти, що вона захищена, в тому числі на рівні закону, в ній буде більше довіри, більше бажання і готовності йти на військову службу і виконувати свій конституційний обов'язок.
Чи зміниться система, чи стане вона справедливішою? Питань поки більше, ніж відповідей. Віктор Коновалов, Леонід Розенблюм. Спеціально для Штаб Інфо. Підтримайте наш канал підпискою та залишайтесь на Штаб Інфо, щоб знати більше.